Привіт, друзі, з вами Лілія, я психолог. Зараз вожу дрова. І така тоска мене взяла. Щось мені так грустно-грустно. Вожу. Мені привезли машину дров в день, коли Сережа загинув. Вірніше, коли я дізналася про його загибель. От, і думаю. Думаю е, над словами друга Сережі, котру я зустріла на кладовищі. Він сказав, що, що він мене засуджує, що багато в кого така ситуація, і в нього в тому числі, що люди часто, да, живуть з дружинами, чоловіки в тому числі, так само і жінки, мабуть, доживаючи свого віку, тому що ж буде засудження, так як зараз в мене куча хейту, да? Але помімо того знаходять собі коханих людей і зустрічаються з ними. Колись з Сережею ми зустрічалися, коли він був в відпустці, він приїжджав до мене в Прилуки, його підвозив теж якийсь друг. Точно така сама ситуація. Я просто зараз пригадала, теж говорить, що живу з дружиною, ну це він йому розповідав, да, знайшов собі десь там е, кохану чи коханку і до неї їздить. Чому так відбувається? Тому що, я вже сказала, да, тому що сміливості не вистачає, якісь там обов'язки, діти, майно спільне. І люди так приймають цю ситуацію. Мені, до речі, там жінка теж написала була, що теж схожа ситуація була е, в її коханого, що дружина не відпускала його е, розлучатися тільки по тій причині, що боялась осуду. Тобто нормально, якщо він ходить до коханки, а розлучатися ні. І я подумала, що набагато приємніше бути тією коханкою, ніж тією дружиною, від котрої, е, від котрої чоловік гуляє, да? Чи, чи не гуляє, чи просто ходить з дому. А, ну, от в мене була ситуація в моїй сім'ї, да? Яка? Тобто ми з чоловіком емоційно дуже віддалилися. І це наскільки погана ситуація, тобто настільки важко жити в таких стосунках, що набагато простіше розійтися. От коли ви живете вдома не з другом, а іноді навіть з ворогом, а часто воно так і буває, тому що коли е, люди віддаляються один від одного, вони закриваються, вони роблять на зло один одного, це недружелюбна обстановка. В моїй ситуації було як? Я, наприклад, коли хворіла, щоб мені стакан води подали, це треба було потребувати. Просто так е, сам або по просьбі, е, це ще треба було попроситися, допроситися. Да? І коли ти живеш в сім'ї з ворогом, по факту, І ти дружина, і тобі соромно розійтися, або не окей, або через майно, або через дітей. У мене було дуже багато сумнівів. Дуже багато. Я дякую Сережі, що він з'явився в моєму житті, в тому числі і розрулилася ця ситуація в моєму сімейному житті. То набагато краще бути коханою чи коханкою, чи ким ти там є, да? Ну, це емоційно. Тому що якщо фінансова частина питання, то, звісно, якщо ти дружина, то в тебе є якісь бонуси, да? Тобто це спільне майно, але ж, опять же таки, якщо ти погано, то е, толку з того майна треба його розділяти, да, і розходитися. Я не той психолог, який топить за збереження шлюба будь-якою ціною. Я топлю за щастя. І знаєте, іноді це щастя може бути через ломку, через великий протест, вопреки всьому. Бо нас виховували жити заради сім'ї, заради дітей, заради ще чогось. А який ми приклад дітям подаємо, коли ми живемо в нещасливому шлюбі? Як будуть жити наші діти? Так. Я зараз от переварюю цю ситуацію, всі розмови, що були з Сережею, да? Я, наприклад, шкодую, що я раніше не розійшлася з чоловіком, що, що не погодилась на пропозицію Сережі. І навіть шкодую, що в мене немає від нього дитини. Так, в мене троє дітей. Я сьогодні перечитувала всю ніч переписку. Він хотів дитину. І мені так шкода, що цього не відбулося. Навіть якби його не стало. Я спочатку так подумала, коли він загинув, що добре, що я таки не завагітніла, тому що мені теж хотілося. Ну так, здоровий глузд він, звісно, превзошов. Я тоді подумала, що добре, що я не завагітніла, тому що якби я з цим справлялася. І чи вижила б моя дитина після такого стресу, як у мене зараз. Я не пам'ятаю, щоб я була в такому стресі. Коли війна почалася, був сильний стрес. Сильний. Я теж тоді і схудла на п'ять кілограм, і теж багато плакала, багато боялася.
Але тоді якось, слава Богу, я нічого не втратила і нікого. А зараз це така печаль. Я вже почала потрошку їсти, добре спати, я сьогодні виспалась, бо то ті дні я не спала. Оце сьогодні, мабуть, перший день, що я так від з вечора до ранку, там до шести годин, я нормально поспала і не прокидалася. Бо то було так по три години, потім день бувало посплю, потім знов по три години. А посплю це значить чотири-п'ять годин, тобто я, ну, не спала толком досі. А от сьогодні я поспала. Я вже так чувствую, восстанавливаюсь. <clears throat> Але все одно. Зараз в мене такий стан важкий. Я вже вроді і працювати вже можу, он дрова ношу, да, в мене вже і консультації були. Но періодами криє і ближче до вечора. Тому консультації буду брати в першій половині дня, якщо хто хоче. Так, якщо про щось позитивненьке думати, то вроді ок, вроді норм. Но починаю думати про нього і розумію, що більше його в моєму житті вже не буде. Ніколи. І це, знаєте, така тоска, що хочеться, хтось мені там говорив, то піди там і кровать собі постав біля нього на кладовищі. Мені так і хочеться. Дуже добре, що в мене є діти. А вони мене дуже тримають. Бо мені так і хочеться. Не буду говорити, щоб не накаркати. Але мені там з ним добре. Це такий біль. Не дай Бог нікому. Що ви думаєте про коханок, про жінок, <laughs> про тих, від кого сходять з дому, про тих, від кого ходять до коханок? Цікаво. Знаєте, я задавала собі питанням, чи є щасливі стосунки? І Сережа мені показав, що вони є. Що є повага в стосунках, є любов, підтримка, опора. Що чоловік може бути твоєю опорою. Цікавить ваша думка.